Всім привіт! Їжджу на електровелосипеді вже 4,5 місяці і проїхав за цей час 3,5 тисячі кілометрів. Їжджу фактично кожен день на роботу по 35 кілометрів виходить за день. 17 в одну сторону і 17 в іншу. Не їжджу тільки по вихідним. Так, і хочу сказати всі плюси і мінуси даного виду транспорту. Почнемо з того, що плюсів набагато більше, ніж мінусів. З мінусів я вже знімав відео, коли я проїжджав до 2000 км, записував відео плюси і мінуси. Тож можете передивитися це відео, в принципі, нічого сильно не помінялося. Головний мінус — це спочатку, коли я тільки до нього звикав, в мене почали сипатися спиці. Були підібрані неправильні спиці діаметром 2 мм 14G. Для електровелосипедів вони не підходять. Тому через місяць експлуатації в мене випало майже більша половина спиць, я їх поміняв на такі ж самі. І потім замовив спиці 12G діаметром 2,5 мм. І все, проблема вирішилась. Замінив спиці і, в принципі, можна спокійно кататися. Головна перевага даного виду транспорту — це його екологічність і економність. Це, напевно, найкрутіший та наймобільніший вид транспорту. Звичайний велосипед — це зовсім не те. Мотоцикл або мопед потрібно заливати мастило та бензин, а електровелосипед бере на 100 км десь приблизно до 3 кВт електроенергії. Це 10 гривень на 100 км, якщо перевести на гроші. Тому це крута річ. Після вирішення питання зі спицями, в принципі, їздив, кайфував більше 4 місяців, все було класно, проїхав велику відстань. Гальмівні колодки потроху стиралися, задня покришка трохи стирається, але ще своє вона поїздить. Вчора трапилася халепа. Їхав вечором додому, і в мене відламалося сидіння. <laughs> Так, внезапно трошки. Добре, що я встиг затормозити, і все обійшлося більш-менш непогано. Зараз покажу відео зі вчорашньої події. Дивимось, не перемикаємо. Так, ось такий прикольчик, що зі мною трапився. Як мені тепер їхати додому? Їхати 17 км без сидіння, це не дуже, мабуть, буде зручно. Це добре, хоч що я не полетів з нього. Розігнався швидко, по ямах проїхався, і воно трошки мене не витримало. Треба щось зараз думати. Приліпив сидіння, не знаю, чи доїду чи ні. Зняв кріплення, добре, що в мене був мультитул. Стяжками прицепився до рами, трошки ізоленти. Ну і буду пробувати їхати. <laughs> Блін, ну такого приколу ще в мене не було.
Повідпадало все, і стопи, і повороти. Зараз вже темно, але стоп треба якось причепити. Тому взяв стяжку, ось частина кріплення відламалася, блін. Так то ніби не побився, трошки здер фарбу. Ой. Зараз стяжкою буду пробувати його кудись причепити, щоб хоч доїхати додому. Так, ось така калічка в мене вийшла. <laughs> Блін. Вмикаю фару і потихеньку буду їхати додому. Побажайте мені удачі. <laughs> Все-таки їхати 17 кілометрів треба. <laughs> Доволі таки далеко. Ну що, в дорогу. Проїхав кілометрів з 5, поки що сідушка на місці. Але ноги вже трохи починають боліти. Проїхав вже половину дороги, зробив невеличкий підстоп. Вже потемніло, доволі темно їхати. Виїхав на трасу. Так, сидіння на місці, в принципі, додому доїхати зможу. Так що возіть з собою стяжки, ізоленту і мультитул. А я поїхав далі. Ура! Я доїхав. Це було нелегко, коліна, ноги болять, тому що посадка низька, центр зміщений вперед, коліна постійно в напруженні, а то мало ли що відпаде сидіння. Ну, я це зробив. Тепер треба купувати новий штир і ремонтувати. Так, робимо огляд, як я доїхав. Рама не поцарапана. Я його тряпкою підмачував, щоб не поцарапати раму. Це добре. Сідушка ззад все ціле. Я переживав, що можу поїхати вперед і відламати пластики оці кріплення. Так, і отак я її причепив. До одної частини через раму перекинув.
І до цієї частини теж примотав стяжкою через раму. В принципі, тримається доволі непогано. Ще одною стяжкою можна було сюди, але я тут примотав ізолентою. І, в принципі, нормально. Так що, якщо у вас в дорозі відпаде сидіння, опускаємо штир на самий мінімум і стяжками чіпляємо. І можна доїхати. І обов'язково треба було почепити мені стоп, тому що я їхав вже в темну пору доби, і без стопа мене було б просто не видно. Ну, якось так. 17 км <laughs> ось в такому положенні, за таким кріслом. Ноги були зігнуті на максимум. Їхати було важкувато. <laughs> Але я доїхав. Так, покажу ще раз, хто не бачив моє попереднє відео про велосипед. У мене є повороти, але <laughs> на даний момент їх немає, тому що в мене вчора зламалася підсидільний штир і вони були на нього зафіксовані. Так, є повороти, є ось такий чудовий ліхтарик, в ньому є ближнє та дальнє світло, світе, в принципі, непогано. Я їхав по повній темноті, тому, в принципі, дорогу видно. Є отакий простенький велокомп'ютер, але мені його вистачає більше, ніж треба. Він показує швидкість, відстань, одометр, спідометр, все, що треба. Годинник. Так, далі в мене є ось такі класні дзеркала заднього виду. Я не уявляю, як би без них їздити. Я, в принципі, тільки по ним і їжджу. Що в нас далі? Передня підвіска є, а задньої немає. Це є невеликий мінус, але я замовив амортизаційний штир suntour паралелограм. Але після вчорашньої події з звичайним штирем щось я не впевнений в надійності того штиря. Але вже замовив. Чекаємо, коли прийде, тоді зроблю на нього огляд. Далі в мене стоїть середня батарея на 15 А, вистачає мені на 40 км проїхати, якраз відстань на роботу і додому. Контролер на 2 ампери Huawei. Також я причепив велосипедний насос. Доволі часто допомагав в дорозі, коли пробиваєш колесо. З собою вожу постійно латки, насос. Також в мене в рюкзакові є стяжки, ізолента, мультитул. Все, що необхідно в дорозі, якщо щось трапиться з велосипедом. А також я вожу з собою на всяк випадок дощовик, вдруг піде дощ. Все, що необхідне, потрібно возити з собою.
Так, далі по велосипедові. Ось такий замок приладнав його під рамою. Доволі класно він сюди помістився. Редукторний мотор MXUS на 500 Вт. В принципі, в мене вага майже 100 кг, мені його вистачає. Але б краще б, напевно, кіловат або півтора, то було взагалі круто. На горки я допомагаю йому підкручувати педалями, але в принципі він і сам витягне, не хочу його просто нагружати, тому допомагаю педалями. І по швидкості я хотів би, щоб він їхав трошки швидше. Так, він їде десь в середньому, майже постійно, десь 35 км. В принципі, для велосипеда цього достатньо, але я хотів би, щоб він їхав би кілометрів 45. Це було взагалі золота середина. Звісно, хотілося б на кіловат або 1,5 кіловати двигун, але і ціна питання збільшується майже вдвічі. Так, і давайте перейдемо до основної проблеми, яка вчора трапилася. До речі, якщо хтось не знав, то стяжки багаторазові. Що треба зробити, щоб її зняти? Вставляємо ніж під язичок, щоб він не заважав. І можемо спокійно тягнути стяжку і її зняти. Прибираємо язичок, виходить з зачеплення ось ця поверхня і спокійно знімається стяжка. І її ще можна декілька разів спокійно кудись чіпляти. Так, по ліхтарику стопа. Відламалося в мене кріплення. Не смертельно, але треба щось буде думати. Просто приклеїти, я думаю, воно триматися довго не буде. Можливо, поміняю кріплення на щось інше. Це я коли їхав, в мене відпало повністю сидіння. Ліхтарик був причеплений до сидіння. Повороти були на штирю, і повороти відлетіли, і сидіння улетіло. Прийшлося повертатися, забирати це все. І що трапилося з сидінням? В принципі, візуально ніде не порвалося, коли падало. Доїхав нормально, все ціленьке. Так, і в чому був прикол? З цього розлому ми можемо бачити, що частково він вже був лопнувший. За ці 4 місяці він потрошку, мабуть, ламався, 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 і вчора була кульмінація. <laughs> Я проїхався по ямах, і ось звідси видно свіжий розлом.
Ось друга частина. Ось можемо бачити, що спочатку воно вже тут давно було трошки надломане, а ось свіжий розлом. Ну, на 4 місяці вистачило <laughs> штиря. Тепер треба купувати новий. Я то замовив suntour, але щось надійність того не внушає мені довіри. Якщо цей відламався, то той, мабуть, теж з часом зламається. Так, по колодках ще трошки є, ще поїжджу. Цей сезон, я думаю, вистачить з головою. Покришка вже так значно підзносилася. Ну, але я думаю, ще поїздив. Сезон докатаю ще декілька місяців, я думаю, можна буде поїздити. А так, за ці 4 місяці, що я на ньому їжджу фактично кожен день, я задоволений даною технікою. Класна річ, мобільна. З даним видом транспорту я забув, що таке пробка на дорогах, тож підведу підсумки. За цей час, що я їжджу на електровелосипеді, я повністю задоволений. Якщо прибрати деякі косяки, які вилазять з часом, то це найкращий вид транспорту в нормальну погоду, звісно. Під дощем, в принципі, можна їздити, але багато не наїздишся. Електровелосипед дешевше навіть, чим на маршрутці, але ти маєш свободу пересування. Тобі не треба нічого чекати. Ти сів і поїхав, куди тобі треба. Обмеження тільки кілометражом батареї, але ти в будь-який час можеш крутити педалі і їхати скільки забажаєш. Тому рекомендую. Класна річ. Але якщо захочете брати, беріть щось потужніше. Я думаю, кіловат, 1,5 кіловати. Але ж потрібно і більшу батарею, більший контролер, і відповідно це буде дорожче. А якщо вам просто треба пересуватися з нормальною швидкістю 35 км для велосипеда, це в принципі нормальна швидкість. Ми можемо побачити по штирю, що це навіть цього багато, <laughs> якщо їздити по нашим дорогам. В принципі, потужності на 500 Вт вистачає з головою, але хотілося б трошки швидше. По трасі їхати кілометрів 45-50 було б взагалі шикарно. І, ну, якось так. Річ класна. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Так, і подивіться, наскільки потужний даний двигун.
Ну чого ти прибіг? Тікай, Грант. Тікай, Грант. Тікай. Я думаю, потужності йому вистачає.